Перший тиждень жовтня – це час, коли вся країна віддає шану тим, хто формує наше майбутнє. Уже понад 30 років напередодні Дня працівників освіти вітання педагогів звучать у кожному куточку України. Долучилось до святкувань і Кам'янське. Урочистості відбулись на головній сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Сьогодні 100 закладів освіти, в яких навчається 23 тисячі дітей в закладах загальної середньої освіти, 4,5 тисячі дітей в дошкільних навчальних закладах. І наше позашкілля охоплює більше 8 тисяч наших вихованців. Працює в галузі 6,5 тисяч працівників. Тому сьогодні таке масштабне свято для всіх працівників освіти. Це не тільки вчителі, вихователі, це і бухгалтери, це і працівники харчоблоків, це і прибиральниці, обслуговуючий персонал, всі люди, які заходять в заклад під назвою «Заклад освіти».
Зі сцени освітян вітали директор департаменту освіти ОДА Ольга Лозова, заступник начальника Кам'янської районної військової адміністрації Ігор Лісовий, перший заступник міського голови Олександр Чернишов.
З нагоди вашого професійного свята хочу вам побажати саме головне мирного неба, міцного здоров'я, щастя, натхнення, терпіння. Будьте романтиками і від усіх поколінь вам низький уклін.
Шановні працівники освіти, шановні присутні, від імені міського голови, он відряджені, від себе особисто дозвольте привітати вас з вашим професійним праздником, Днем працівника освіти. Користуючись можливістю, хочу вам подякувати за все, побажати міцного здоров'я, добробуту в сім'ях, ну і поваги людей, які вас окружають.
Педагогів громади нагородили відзнаками Міністерства освіти, обласної ради та грамотами Департаменту освіти ОДА. Партнерами в організації заходу виступила громадська організація «Бджола». А святковим концертом дитячі колективи міста не лише вітали педагогів, а й висловлювали їм свою подяку за дружбу та наставництво.
Це той день в році, коли ти відчуваєш свою приналежність до великої спільноти людей, які ціллю життя яких є любов до дітей і вкладання своїх всіх найкращих якостей, які є в тобі, в маленькі сердечка.
Що той, хто працює сьогодні з дітьми, він несе дуже важливу місію – берегти покоління, виховати покоління, які знають, хто вони є, куди рухаються, покоління, яке буде цінне в країні, цінне буде в світі.
Окремі слова вдячності цього дня пролунали на адресу ветеранів освіти, тих, хто виростив не одне покоління учнів і своїм прикладом надихнув інших обрати шлях учителювання. Заслужений учитель України Наталія Миколаївна переконана, найголовніше у професії педагога – дарувати дітям світло знань і любові.
Я хочу сказати словами Павла Загребельного із роману «Диво». Головне не чини, головне твої чини на землі. Що ти робиш? Чим живеш, так? Оце найголовніше. Я прожила все своє життя своєю професією.
Освітянська спільнота Кам'янського невпинно зростає. Лише торік до неї приєдналось 29 молодих педагогів. Сьогодні все більше чоловіків обирають шлях учителя, руйнуючи старі уявлення та доводячи, що ця професія передусім покликання.
Ну, взагалі мені завжди подобалась професія вчителя. Я пам'ятаю свою першу вчительку Чуприна Євдокія Данилівна, яка дала мені перші знання і перше пізнання того, яка ця професія педагог. І взагалі я пам'ятаю кожного свого вчителя, тому що це були люди із великої літери, які дарували всі ті прекрасні моменти в житті, які можуть бути у людини.
А ще важливо пам'ятати щодня, праця вчителя і вихователя надзвичайно складна і відповідальна.
Що в освіті працюють світлі люди, які дарують дітям тепло своїх сердець для того, щоб наше майбутнє в Україні було освіченим, було талановитим, адже від них залежить наше подальше життя.